Привіт, друзі! Розмовляємо з Оленою, кажу: Олена, пора вже з цього дерев'яного віку переходити. Відпрацювала ця теплиця, ну, збито з таких кругляків, самі розумієте, якісь патиків, плівкою накрили. Скільки, три роки?
Да.
Три, десь три-чотири роки. Давай же, кажу, будемо робити щось, переходити в якийсь металевий вік, трошки щось культурне, гарне. Не потрібно, каже, навіщо ти зараз будеш тратити сили, оце все робити. Хочу, кажу, дуже сильно хочу зробити. Ну, каже, як хочеш зробити, то давай щось будемо думати. Так, як і робили той трубогиб, для того воно і робилося. І сьогодні почнемо робити теплицю. Теплицю не для як, овочів таких речей, а теплицю для черенків. Їй потрібно, вона черенкує рослини, то їй потрібна така специфічна теплиця, там трішки інший полив, вид поливу, верніше. Е, ну, такі моменти, якісь по ходу справ, по ходу роботи самої теплиці і розповімо, і що вже зробили також. З чого починав і що робив, це саме перше розкреслив. Е, ширина теплиці буде три сорок на довжину шість метрів, шістиметрова така. Якраз е, робилося, ну, принаймні шукалося таке середнє, середнє арифметичне між е, квадратурою і висотою. Значить, з чого розпочинав, розкреслив три сорок на шість і вдарив хрест, щоб вона, ну, зрозуміли, рулеткою по діагоналі е, від цього, наприклад, колика до того, і щоб така сама діагональ вона співпадала, щоб оцих дві сторони не стояло, ну, тому що ширина буде однакова, вони ще можуть стояти паралельно, але не, як би сказати, не рівно одна напроти іншої. Роз, е, так як буде шість метрів, е, буде шість патиків, буде робитися з профтруби двадцять на двадцять, відстань між трубами буде метр двадцять. Не знаю, хотілося спочатку менше, ну, щоб через метр було, але потім оця е, думка пішла, чому б не зробити трішки ширше. Ну і по ходу справ зараз побачимо, як воно, значить, забетонував. Отаку арматуру, це чотирнадцята, мені здається. Ну, вона там зварена десь довжиною сантиметрів п'ятдесят. Е, викопана ямка на, ну, не на всі п'ятдесят, тому що забито трішки в землю. І зварений такий там нижче стоїть, ну, те подібний е, арматуру, кутик, якісь шматки желіза, відходи такі, що не потрібно, то було зварене тут і забетоновано. Вигнали вже такі профтруби, трішки помилку допустили, так як і писали під відео. Ну, вже як почав одну робити, то і інші зробив, що потрібно відступати сантиметрів шістдесят-сімдесят, на трубогибі не доходити сюди, зробити таку позначку, щоб оця штуковина, ну, край профтруби був рівний. А він у мене вже пішов колом, так як хочеться, щоб вона була і вища, І ширша, але шість метрів, ну, розумієте, на три сорок, ну це такий максимально, мені здається, так як бачите, що вже висота практично тут над головою. Але так як шістиметрова профтруба, і ми плівку взяли також шість метрів, вона буде йти наздовж, то ще потрібно буде відрізати, щоб закопати на те з розрахунком землю, відрізати по двадцять сантиметрів звідси, по двадцять сантиметрів звідти, тут врізати, вирівняти. Ну, коротше, сам собі запхав таку штуку, що потрібно зараз буде погратися. Тому, якщо ви робите це одразу, таку на шість метрів не спаюєте плівку, а буде вона по довжині така, щоб, ну, не хочете гратися, чи багато вам не потрібно великої теплиці, то враховуйте одразу, що відрізайте там сорок сантиметрів з розрахунком те, що плівка має закочуватись, і землю ще при, ну, сорок-сорок п'ять, десь п'ятдесят сантиметрів вже муситься так, якби сказати, тому що іначе потрібно спаювати плівку. Відрізайте одразу там сорок-п'ятдесят сантиметрів і тоді вже робіть позначку п'ятдесят-шістдесят там сантиметрів на трубогибі, не доходьте його до кінця. Значить, що зараз я вже ці труби, які я вигнув, як сказати, вже подоводю до того моменту, який буде потрібно, і по факту вже далі розповімо. Різав по двадцять сантиметрів звідти, звідти, стало так, бачите, набагато нижче. Ну, побачимо, як буде в процесі. Ну, якщо серйозно, то краще би було б спаяти плівку і зробити її таку вищу, кращу, і, ну, на шість метрів, а можливо взяти і доварити ще там по шматкові такому, хоча б знизу, звідти, звідти, щоб вона вища була, солідніша. Але, в принципі, нам такого аж і не потрібно. Ще раз повторюсь, це для черенків, що тут прийшов, поставив на, на низ, на, як би сказати, на плівку, чи що тут деяке волокно, то на нього поставити і все. Значить, що, врізав звідти, звідти, натягнув нитки отакі, одну по бокові цьому, по верховій і з цієї сторони, щоб коли буде зварюватись, ну і зараз, в принципі, орієнтуватися так по тому, як воно виставляється, що йде до чого, тому що уявлення таке є загальної теплиці, як вона має бути, а по деталях то ще що буде, з чим буду зіштовхуватись, так і буду розповідати. І натягнув е, також з цієї сторони вон там шнурівку і примотав до тієї, для того, щоб виставити, щоб рівно оці краї стояли. Беру, можна взяти, звичайно, отаку нитку, на кінець начепити шматок якогось желіза такого бажано, щоб він центрувався, якийсь такий, ну, розумієте, зробити такий отвес називали колись, будували, коли рівнів не було, то діди так до обіду по ньому мурували, <laughs> після обіду вже на око можна було йти. Беру рівень, беру правило, прикладаю до цієї нитки, що внизу, і підводю до верха. Ось, все рівно, навіть трішечки Потрібно його сюди подати. О, от так до діла, щоб ці е, крайні стояли рівно. І по такому таким підпер, щоб воно не, тому що нитки натягнуті як струна, воно щоб не з'їжджало їх. А тоді вже далі буду оці, що буду ставитись, вони там по метр двадцять кілок від кілка, то вже буду по центру там вставлятися, а по центру лише відмірив метр двадцять, приклав верхню, приварив. Ну, по ходу справ вже покажу. Так, виходить, зараз ще буде потрібно вигнути дві штуки. Так як чотири вигнули, а ще дві буде потрібно. Чим зараз і займемося? Там гнути на такому трубогибі. Відео є на каналі, я розповідав, як я робив, що можна легше зробити, як простіше. Одне, що доварив тут такі е, шматки профтруби двадцять на двадцять, так як перерізана профтруба така ж сама двадцять на двадцять, то при зусиллі вигинало її туди вниз. То так взяв бистренько, там п'ять хвилин її підсилив. Основне направити його рівно. Я ще замітив те, що коли гнеш, в цих трубах є шов. Якщо ставити його на бік, де що він був з правої або з лівої сторони, не зверху і не знизу, то її починає чомусь крутити трішки в бік. Тому потрібно, ну це така моя суб'єктивна думка, ну в принципі те, що побачив, то мені здається, що цей шов самий, він трішки впливає на рівність самої труби. І тут вдвох, тому що один я пробував гнути, то незручно, а вдвох, дай до черешні ближче, до багато, трішки плавніше. Ну, направити і ці ролики, і ролики, якщо виточувати, то виточувати вже такі, щоб з запасом були там міліметр буквально, щоб плотненько туди заходили, або шайби є такі підточують, що, ну це якщо вже, щоб ідеально аж просто там було, щоб шайби підводились так солідно. Ну, а якщо ролики проточувати, то так глибиною не менше, я рахую, десь десять-дванадцять міліметрів. Це на двадцяту профтрубу. Так, прижимаємо. Спочатку один оберт, трішки вперед, назад і дотягую ще один оберт. Поїхали. Так. Неправильно поклав, правильно. Це більший ролик. І швидше трішки йде. Це тут. Ну, краще, ніж до черешні, по-любому.
Переходити.
Да. Ось люди є.
Всім привіт!
Всім привіт. Все правильно. Не піднось, бо ти мене разом з цим трубогибом підносиш.
Так, що у нас іще пів оберта. Так. Поступово. Можна і одразу, але тут потрібно їх, я вже знаю приблизно, тут два оберти, два, два і так не до половини потрібно догнути. Тоді е, виходить шириною десь три сорок. Ну, якщо там вужче десь звузилось, то її можна, якби вона рухається, розвести. Якщо е, ширше, то навпаки стягнути. Ну, не, не так, щоб там аж різниця була пів метра. Нічого складного немає тут. Лише розмови. Чекай, я почекаю. Нормально.
Нормально.
Не.
Ще раз? Чи достань?
Куди дінемося? Давай ще. Ще один. Один багато, тут не до один. Мені здається, отак. Отак. Ну і так, іди, давай притримай, а ти його крутни в цю сторону.
Давай, оце.
Уверх. Ні, ні, ну можеш іти. Ні, ні, друг, друг, друг. Отак. Прикріпили цю, що по центру має бути вверху. Значить, суть ідеї зараз яка? Що заміряю ширину між, якби загальну сто двадцять п'ять і п'ять вийшло. Значить, і переношу її сюди, щоб воно також було тут сто двадцять п'ять і п'ять. Зараз отак лише раз під цю лінію. І дивлюся по верхові. Ну, воно так, ця профтруба вже двадцять на двадцять підтягує його все під, під цю нитку також. Ну, такий зазор тут два міліметри. І приварюю звідси і звідси. І ця профтруба так підтягує вже під цю нитку. Ну, по боках вже побачимо, що буде там виходити. Також буде де оці нитки поставлені по, ну, звідти, звідти. Також привариться ще по дві профтруби, щоб воно таки зварило каркас. Проварив кожен шов. І ще одне, що зробив, це приварив ось тут до кілка, пропаливши оцю профтрубу, а так з'єднав з тим, з тою арматурою, швидше за все, то шістнадцята. Так, запаяв, щоб не підносило вгору. Так що я вам скажу, що кому потрібна переносна, то можна взяти ще профтрубів таких двадцять на двадцять. Ну, основне, щоб став, я думаю, буде нормально ставити, щоб на рівну площу було. І проварити Отак, каркас такий квадрат зварити, двадцять, ну ще було б шість метрів, три сорок, три сорок, ну з цими відходами то три, три, шість, вісімнадцять метрів, і була б така переносна теплиця, ну більше, тому що ще посередині його схопити, щоб воно його якби не розпирало. То була б така переносна теплиця, де кому потрібно, там цього року, наприклад, тут вона стоїть на другий рік, якісь плани, чи через роки плани помінялися, то змінив десь на інше. Ну, потрібно якось, щоб двері тут були, ну, двері в наших планах якусь або шторку просто зробити. Ну, в планах раніше дверей робити немає, якусь шторку зробимо. То, щоб було більш-менш рівно, опустився такою рейкою, так, від голови взяв, уже ще нижче. Так буде, але, ну, Олена проходить сміло, отак, розпрямивши спину, зайшла господиня сюди, на... а я що, зігнувся, як той батрак, подивився, що тут робиться, та й вийшов назад. Ну, коротше, суть в тому, що сказати. Просверлено тут отвори спочатку на шість, а потім просверлено вже на вісім чи на десять, щоб проходила шляпка саморіза. Таким чином, бачите, саморіз у нас ховається туди всередину. Якщо його залишити поверхові тут, то плівка буде рватися при натяжці, ну буде зачіплюватись. А так, ще болгаркою зверху взяв, шліфанув, щоб не було ніякої за... зазубрини. Це все ще пофарбується і буде, ну як би сказати, щоб було гладенько, щоб пофарбувати обов'язково у світлі кольора. Ну, такі сірі, білі, ні в якому разі не, не в чорний, тому що буде притягувати, метал буде нагріватися і на тому місці плівка буде пересихати, порветься. Значить, що тут внизу, як вниз закріпитися, зварив таку штуку, шматок непотрібного металу, трубка, профтрубка, що є, що вариться. Приварив такий кутик двадцять п'ятий, два отвори під саморіз е, просверлив, е, рівень пробив, роззначив ширину дверей, е, прикрутив планку, приклав рівень, позначив так, так, натягнув нитку також е, по наружі самої профільної труби, щоб е, ішло все рівно, щоб рівненько було. І звідси зараз виставляю е, під нитку низ, рівень, отак ловлю, все добре, двома саморізами коц-коц, і так само з цієї сторони, як би сказати, вже арцаби готові. Для того, щоб провітрювалось, зробив отаку ляду. Вдарив тут її, ну бачу, як вже поверхня оця лишається така, що плівкою б закрилася. Тут буде постійно, якби не буде провітрення, правильно?
Так.
Буде затримуватись. Для циркуляції зробив ще таку маленьку. Буде верхня, потрібно, потрібно нижню, отак дві відкриватися. Це все ще заб'ється з плівкою. Тут уже не грався, не варив, профтруба двадцять на двадцять, зрізав е, три сторони, одну залишив, отвір зробив, забив землю, закрутив. Е, натягував нитку від цього стовпчика до того, щоб воно вже йшло все рівненько. А такі звичайні завісики взяв, як вони, рояльні там називаються, не знаю. Ну, такі метрові йдуть, порізав на шматки.
Не сильно такі вони для такого, але ну, побачимо з часом. В принципі, стояли там і нормально, да?
Да.
Ну, можна щось і сильніше. Тут на три, тут на чотири. Такі моменти, що одне, що бачу, вже бачу, що не відкриєш цю, якщо не привідкриєш цю. Ну, в принципі, побачимо, розберемося в процесі роботи. Е, розкосини по всіх чотирьох краях. Ну, в принципі, на е, стійкість її то нормально. Але отут натяг... була думка така, що буде натягуватись е, ця проволока, по якій е, буде прив'язуватись е, ну, ізолентою чи на ці стяжки е, сама труба, ну, така двадцятка, на, на полив. То була думка, що воно просто ці крайні стягне. Да, такі зварив розкосини, ну, в принципі, не сильно так натягував, то воно його і не стягнуло. Тут приварив, профтруба така була в мене десять на десять, ну, десять міліметрів шматки. Всередину запустив просто цю проволоку, вона тут стоїть. А на крайніх то позакручував, щоб понатягувало. Так само і з цієї сторони. По ходу справи. Замотали оці кінці скотчем, де йде стик самого, самого кругляка з профтрубою, так як може бути, що плівка буде десь доторкатися, можливо, десь буде таке загострення і може пірватися. Ну і вхід. Такі дверцятка також, ну, каркас з дерева, з рейки там сорок п'ять на сорок п'ять, таке, е, вікна з рейок двадцять, ой, тридцять, двадцять п'ять на п'ятдесят десь така. Відкриваються також на такі завіси, відкривається вгору, ще буде потрібно зробити щось, якийсь такий упор, щоб регулювати, ну, скільки потрібно відкривати, щоб там яка температура. Спочатку, як зараз трішки не так жарко, то щоб менше відкривалося для провітрення, коли вже буде більш е, така температура серйозніша, то зробиться, щоб відкривалося більше. Також буде потрібно зробити по краях, да, щоб було такі, якби, ну, такі трикутники, щоб закривало, тому що коли відкриється звідси, буде потрапляння сонячного проміння з боку, буде світити туди.
Да. Да, закривало. Так.
А так, коли такі будуть рушники, не знаю, там назвіти, як <laughs> трапки будуть, як там висіти, то воно туди цей, е, сонячні не будуть потрапляти. Ну, здається, вийшло так нормально, що начебто симетрично. Ну, суть питання, що зараз буде вітрюган сильний. Зараз буде потрібно якось накрити цю плівку. Прокопав такі траншеї, не глибокі, так як доволі запас плівки малий. Все, що так по розрахунках, це двадцять сантиметрів на закочування залишається. Це трішки маловато. Ну, тут варіантів вже, в принципі, інших і не мож-, не, немає, так як нижчу її робити немає куди. Ну, Все має плануватися тут, е- насипатися землі, втрамбовувати, ще щось, якісь питання подальшому видуматися, але як бачите, що ну, мені вже немає куди. Мені немає, верніше, чого сюди заходити. А Олена трішечки нижче, то якраз їй тут підійде ця висота. Ну, в цілому побачимо. Зараз, друзі, розмотуємо ту плівку і якось ми її будемо накривати. Як це вона скручена? Скільки метрів?
Один. Да.
одинадцять метрів, то вона довше повинна бути чуть.
Да, да, да.
Ще током пробиває.
Може, треба було за дерева зайти ці?
Вона по довжині сплачена, так?
Да, да.
Да? Ні, то по-любому за дерева. Дійсно довго. Знаєш? А щоб звідти вітер з цієї сторони, щоб звідти зайти і так його сюди занести.
Ну да.
Не вийде?
Давай.
Да?
Давай.
Пробуємо. Ну, а так і йдемо, бери. Так, ти за мною, я за тобою. Щоб не подерти її. Ото розділяйся. О. Зараз, зараз, я. Алло. Тако бери скільки можеш, не можеш далі, да?
Зараз, зараз я розкладу, бо вона довга.
Ну. Зараз заберу той столик там.
А мені розділяти?
А, вона там все. Хай буде, зараз по ходу справ так і зайде. Так іде. Десь десь як зачепилось, то краще стань, не тягни. Що, зачепилось?
Що я?
Не спіши, давай через далеко. О.
Давай, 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 давай.
Ні, ні, ні. О, о. О. Отак нормально. Діставай. Тако попередній.
Натягу таких штапіків потрібно буде. Потрібно буде зараз оці угли всі отут кругом, кругом цих вікон. Ось так натягувати. Дивіться, щоб так, ну, трішки ще розрівнюється, але все рівно мало. Ось так натягнути і штапіками тут пробити. Зняли ці вікна, ну ще незручно трішки натягувати. Отак, ось раз, ось так. О, і зараз проб'ємо. Це що тут буде зайве, воно буде ось так зрізати. По кругу. Трішки вітер не дає нормально робити. Ще. Так виходить, як планується. Щось виходить. О, ось таким чином, друзі, виходить. В принципі, те, що задумане, ну, щось вийшло, щось не так, як задумалось, вийшло. Хотілося ще краще, щоб воно було, ця натяжка. Ну, як би, холодна погода, не, не вдалося зробити, вже інша робота є. До, а це вже повинно було би бути готове. Ще потрібно там планувати різні такі моменти. Вікно потрібно помити, замастили. То непогано так, доволі. Оцю регуляцію ще зробити, щоб регулювалося скільки потрібно, ну, вручну, щоб виставлялося таке надійне, і щоб вітром не здуло і, і було нормально. Ну, ходім всередину, бо тут так холодно. Набагато тепліше тут, правда?
Да, да, тепліше набагато. Так сонечко пригріло, немає сквозняку.
Сонечко. Да.
Ну,
Замерзло, як цуцики. У мене отут ходити вже всередині, вже занесли плівку, ці вже е, дверцята оббивали тут всередині, бо на дворі такий сквозняк непоганий валить. То тут настільки тепліше було. І лише віконечко закрили, вже менший сквозняк, двері і ці ззаді.
да.
Ну, все ж таки, бачу, буде потрібно, щоб це відкривається хоч трішки, а тут уже відкривай, це максимум.
Ну нічого, там в процесі пристосуємося, все буде добре.
Пристосуєшся.
Ну да.
Мені тут немає ходити, ти вільно стоїш, а в мене вже спина на бік перекосила. Ну, все запланірується тут, занесеться земля, поставлю посередині лазерний рівень.
За... Проведеться така планіровочка. І саме краще, що ту теплицю я вже можу забрати. У мене там отак, як культиватор, то не маю прицеп, трактор куди покласти, то взяти, потрібно то відволочити.
Так.
І та теплиця мені років два була просто як одна штука на другій штуці.
Бельмо.
Чесне слово. Ні, я нижче про нижче розмовляю, і трішки ззаду. Ну, незручно було, а тепер я її буду валити. Там доступ до пилорами буде нормальний, підійти десь, оце все зробити, а то там ви ж самі бачили, що таке вовсе. А зараз трішки буде все там налагоджуватись і по-іншому. Чекалося цього моменту, коли зробиться ця теплиця, щоб забрати ту теплицю. Ну, одне черкає друге. Ніяк іначе не буде. Могорич! Могорич! Такі справи, така робота, щось вдалося, щось не сильно, але в загальному більш-менш нормально. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.